Доброго дня! Мої друзі передали мені відро плиточника, з якими вони працюють. Це якісне, ну, звісно, не дешеве відро фірми Raimondi, італійської фірми. Ну, зазвичай вони взагалі працюють чомусь, звикли до італійського. Тому і відро в них також італійське. Відро обладнане ось такою міцною ручкою для перенесення. Є коліщата. Все зроблено якісно, без всяких сторонніх запахів, які мають місце в дешевому Китаї. В комплекті йде ось така терка, яку, бачите, є два ролики, які віджимають воду. В комплекті є ось така решітка, яка знімається. Ось воно таку конструкцію має. Все чітко, надійно фіксується для віджимання. Ось можна подивитися, як воно виглядає. Ось цей артикул фірма Raimondi. Ну, як на мене, Raimondi — це одна з найкращих фірм, яка випускає обладнання для плиточників. І ось таке відро в мене з'явилося, яке я можу продати будь-кому. <laughs> Так що звертайтесь, пишіть. До побачення.